Український парламент збереться восьмого травня для ратифікації угоди США щодо видобутку корисних копалин. Копалин німецьку партію AfD визнали екстремістською. У Латвії святкують День Полонії та поляків за кордоном. Верховна Рада України збереться на позачергове засідання восьмого травня, щоб ратифікувати угоду США щодо видобутку корисних копалин, повідомив сьогодні народний депутат Ярослав Железняк. Голосування за ратифікацію українсько-німецької угоди про видобуток корисних копалин заплановано на восьме травня, написав Железняк у Телеграм. Депутат зазначив, що прем'єр-міністр Шмигаль у п'ятницю поінформував парламентарів, що два з трьох документів, які складають угоду США про видобуток корисних копалин, не потрібно буде ратифікувати, адже це документи технічного характеру. У четвер український уряд вже зареєстрував законопроєкт про ратифікацію угоди США. Днем раніше Міністерство фінансів США оголосило, що Сполучені Штати та Україна підписали угоду про економічне партнерство та створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. За словами голови відомства Скотта Бессента, це є сигналом для Росії, що США віддані миру, заснованому на вільній і суверенній Україні. Підписання угоди також підтвердила віце-прем'єр-міністр і міністр економіки України Юлія Свириденко. Як вона написала на платформі X, і США, і Україна робитимуть внески до фонду в рівній мірі, в той час як у випадку США вартість майбутньої військової допомоги буде зараховуватися як внесок до фонду. З українського боку внесок до фонду буде здійснюватися у вигляді п'ятдесят відсотків надходжень до державного бюджету від використання нових, нових сировинних родовищ. Федеральне відомство із захисту Конституції визнало партію «Альтернатива для Німеччини» правоекстремістською. Згідно з німецьким законодавством, це означає визнання партії загрозою національній безпеці, але не тягне за собою прямої заборони на її діяльність. Раніше як екстремістські класифікували окремі осередки партії, тепер класифікацію надано політсилі на федеральному рівні. Депутати від «Зелених» вже прокоментували, що це важливий елемент на шляху до заборони партії. Запит про це тепер може зробити один з трьох органів – Бундестаг, Бундесрат або уряд. Переважна більшість парламенту, а також обидва уряди, нинішній і той, що прийде до влади через тиждень, звинувачують AfD у неонацистських поглядах, посиланнях на нацистську символіку та співпраці з Китаєм і Росією. Однак голосування за заборону партії було б дуже суперечливим, оскільки AfD посіла друге місце на виборах до Бундестагу в лютому з більш ніж двадцятьма відсотками підтримки і, згідно з деякими опитуваннями, останнім часом стала найпопулярнішою партією серед німців. Партія позиціонує себе як антисистемна і вважає, що її несправедливо атакують конкуренти.
другого травня, окрім Дня прапора, поляки також святкують День Полонії та поляків за кордоном. З цієї нагоди у Динебурзі на сході Латвії вулицею Варшавською пройшов урочистий парад за участю понад півтисячі місцевих поляків. У ньому взяла участь також маршалок Сенату Малгожата Кідава-Блонська.
To jest wielkie wzruszenie, naprawdę, że tutaj potrafią się tak świetnie zorganizować, są tak dumni z polskiej historii, z polskiej tradycji, że dbają o tradycję, dbają o język i wspaniale współpracują z Łotyszami.
Я справді зворушена, що тут здатні так добре організуватися, що так пишаються польською історією, польськими традиціями, що дбають про традиції, дбають про мову і в той же час чудово співпрацюють з латвійцями.
Czuję się, że to naprawdę jest dobra współpraca, bezkonfliktowa, że szukają wspólnych rozwiązań, a w dzisiejszych czasach
Відчувається, що це справді хороша безконфліктна співпраця, де шукаються спільні рішення. І в ці дійсно дуже складні часи обидві наші країни відчувають загрозу з боку Росії, тому ця співпраця і близькість має велике значення.
kraje czują zagrożenie, czują zagrożenie ze strony Rosji, ta współpraca, ta bliskość ma ogromne znaczenie.
Динебург – це головний центр поляків у Латвії. Вони становлять приблизно п'ятнадцять відсотків населення міста.